Ой, як же ж зранку свіжо <laughs> на вулиці. Е, прохладненько. Зараз підемо подивимося, як же ж переночували мої рослинки. Вчора винесла на вулицю всі, а сьогодні ж подивимося, прохладненько, мабуть. О, а що ж таке? Попадали. Оце вітер був. Ближче підійду, гляньте. Ой-ой-ой, оце вітрюган був, бачите? Завалився мій бенджамінчик один. А що ж? Оце зараз у них, вони трішки, звичайно, переболіють. Зараз у них оце буде такий стрес. <laughs> Стрес. Да, прохладненько. Я розраховувала, що сьогодні буде тепліше набагато. Учора з вечора так мені здалося, жарко було. А сьогодні зраночку, хоча вже дев'ята година, скоро буде дев'ять. А воно так прохладненько. Щас гляну. Да, тут можна вже прополоти гарно, спушити. Вчора полила і отут гарно спушила. О, більше місця стало. Холодно. Так. Джекулька, ти спиш? Зараз дам їсточки тобі. Тут теж я полила. І сьогодні, мабуть, посадимо з вами вечірком квіточки. Зранку не буду, тому що тут сонце зразу. Так, а трояндочка як пережила. <laughs> Да, листочки такі, ну ось, ніжні, прив'явші, тому що вони ніжні. Треба щось придумати. Оце сонце її спале. Будеш гавкати, якщо відкрию. Давай, кушай. Не плигай! Фу! Синоптик нас обдурив, що шість буде вночі, А я проснулась на нашому градуснику нуль. Іду дивитися, як же ж пережили ніч мої квіти. Ой, що ж він мене так обдурив? Я їх перенесла сюди, в затінок. Тут ось, бачите, монстеру тільки залишила біля, біля дерева оцього. Ой, бачите, дивлюся, ну тільки, тільки мокре залишилося. Це вообще. Привіт. Пойдем. Поки водичка є, все поливаємо. Тут я не могла нічого зробити, тому що ну дуже сухо було, дуже. Ой, пробач, Томік, наступила на лапку. Поки включили воду, це поливаємо. Так, сонечко всходить. Ох, і холодно. Ну, поки що нема вітру. Вчора був просто вітер, а сьогодні вітру поки що нема. Може, тому що ранок. <laughs> Бачите, до дорожки повісила. Це я так прикривала. Прикривала трояндочку від сонця. Боже, як сьогодні холодно. Та що ж це таке? Через день просто. То роздягаюсь, то одягаюся. Вийшла в безрукавці, кофтинці такій. Замерзла. <laughs> Прийшлося йти перевдягатися, точніше одягати теплішу кофтину. Ой, вітер наче трішки стих, да? А то ж неможливо було на вулиці знаходитися. А повітря ж, ну таке холодне. <laughs> Мороз перехватив мою прививку. Це абрикоска привита. Ну, до простої з кісточки виросла. Це вже гарна прививка була. Ось. Вона прийнялася, але ось чуть-чуть прихватила. Ну, нічого страшного.
Це от в цьому році ми привили. Бачите, вроді би ось пішли, отакі зелененькі, а потім позасихали. О, оця одна буде. Тут аж, тут аж на одній, бачите, дві зробили прививочки. Це Вітя наш кум нашої Надюшки, чоловік. В нього, як я казала, така легка рука. Він що не прищепе, і в нього воно приймається. Ну, це мороз трішки, звісно, побив. Трошки прихватило, тут аж побіліло. А може це ще... Ні-ні, це видно, що морозець, але ще й треба бризкати. Бризкати треба, тому що ось появляється курчавість навіть на абрикосі. Я думала тільки на персику, а треба бризкати, інакше пропаде. Ну, тож абрикоса така здорова, виросла посеред нашого цього куща, декоративний красивий кущ. Скоро будуть ось такі красиві білі звисати квіти. Буде ось квітнути. Але він пізніше, він десь в травні місяці, а то, мабуть, і в кінці завжди розквітає. Ну що, яблунька цвіла гарно. А от чи будуть яблучка, це вже питання. Це вже питання. Вона навіть до сих пір деякі квіточки квітнуть. Але вже ж травень місяць. Ви бачите, як? О, треба срочно бризкати. Тля, тля. Калину побризкали. Гляньте, я навіть зірву з яблучками. Хоча комашки вон їдять її, зелена тля. Я не знаю, чи видно вам, чи ні, хочу отак показати. Але комашки аж наверху, я бачу, вон комахи <laughs> на мене лізуть. Вони люблять тлю. Даже ось два яблучка були, але б я, але я зірвала, тому що ну, тут облита тлею. Може, оце треба срочно, срочно, срочно бризкати. Вітри кожен день, кожен божий день. Не знаю, що буде. Гляньте, скільки тлі. Я отак от зробила, і вона в мене вся залишилась на долоні. <laughs> Що? Зараз квіточки з тобою посадимо, так? Ні. Гав.
Я казала, що вітер стих, а він просто поривистий. Вийшла, вроді би немає. А зараз знову такий сильний. Вирішили, скільки ж можна стояти вже. Більше тижня стоять. Посаджу. Оце ж тюльпани, ще ж рано їх викопувати. І оце ж я думаю, між ними понасаджую оцих одноліток. Оце що за лопата? Я не знаю. Це вже третю купив. І дуже земля гарна. І гнеться, як не знаю що. О, я щось викопала. Та тюльпанчик вже й викопала. Він того й не цвів, що зверху майже був. Тут земля гарна. Повинно все добре рости. Купила різні всі. І маленькі, і великі. Ось такий красивий. Хоч чуть-чуть би, щоб украшало нашу, нашу оцю красиву діляночку, квітничок наш. Ну який же ж ти дурний, Jack, ну закрий. Так, швидко в будку, швидко в будку. Ненормальний. Як його привчити, щоб він оце не гавкав? Ну, ну нормальна собака. Розізлив мене. І так немає настрою. І ще він мене розстраює.
Так. Скажіть, гіацинти треба викопувати? Треба, блін, загуглити. Бо не знаю, чи треба, чи ні. Це треба посадити. І не викапувати його. Так. Ой, нахилилася. І голова закрутилася. <laughs> Господи. Що ж це таке? Ой, ну що це за лопатка? Де ж знайти нормальну лопатку? На вид така гарна. Я думала, що вона вообще не погнеться. А вона копнеш, і вона вже зігнулася, як оте олово, знаєте. Ну що це? Весь час її видовбую. І ласточки так щебечуть. Ластівки так гарно ж співають, щебечуть. Так. Треба водички принести. Так. Вот. Так. Ще пішла. І ще. Отут посадимо. Що це? І нема другої лопати. Ёлки-палки. Я возмущаюсь. Я возмущаюся. Вот. Ще треба їхати. По квіточки треба їхати. Отак. Раз, два, три, чотири чорнобривця. І ще два треба купити. Ось отак. Щоб чуть-чуть е, різнообразити так ото, оцю клумбочку, щоб вона хоча б яскрава була. А то без квітів зовсім некрасива.
Так. Що ще? Отут посажу зараз петунію. Посаджу на оцьому куточку. Вона, мабуть, ще не звикла <laughs> до вулиці. Це все парникові. Не знаю, чи пропаде, чи ні. Подивимося. Отак от. Наверно, завтра ще поїду, підкуплю пару чорнобривців. І ще якісь квіточки, щоб були яскраві. Щоб оця в мене клумбочка була яскрава-прияскрава. Тому що оці хризантемки, вони почнуть цвісти ближче там в вересні місяці. Тому треба все літо, щоб було таке яскравеньке. Ну, хіба що, якщо не пропаде, то гортензія оця підніметься і ромашечки. Оце будуть такі яскравенькі, біленькі. А так, більше тут нічого вже не буде яскравого. Якщо я не посаджу. Як посаджу, то буде. Ось. Так. Зараз піду прополю там свій салат, <laughs> бо там бур'яну багато. Ні разу не проривала. Тут у мене нічого нема.
Достав мороз. Вчора посадила тут декілька квіточків.
Тут затишно. Так, Томік, що ти хочеш? Що таке? Жалуєшся, сидиш, охороняєш, так хочеться в хату? Да. Вранці вийшов, а тепер бачите, як кричить. В хату не може попасти, да? Зараз знайду ключ, почекай. Я не попала, я збиралася на базар, але не попала. Треба вибрати другий час. <laughs> Я хотіла докупити, щоб посюди досадити, але не вийшло.